Їдемо? Чорт, відбитки пальців залишив. Ну, впрочем, це ж моя машина. Всім привіт, ви дивитесь канал driveyourlife, я Костянтин Луговий, професійний хімік, дослідник та викладач. Чому цей ролик почався з відбитків пальців? Справа в тому, що це дійсно один з найцікавіших методів ідентифікації персони, бо відбитки пальців майже ніколи не повторюються і є досить індивідуальною такою, таким слідом людини, якщо вона десь до чогось доторкнулась. Були часи, коли відбитки взагалі порівнювали просто візуально, тобто десь в центрі сиділи спеціальні люди, які передивлялись якісь неймовірні тисячі цих карток в картотеці і порівнювали ці відбитки пальців, поки вони не збігуться з якоюсь е, карткою. Але насправді вже давним-давно є електронні методи порівняння, і графічні програми, і штучний інтелект тощо. Але чому взагалі я, хімік, почав розмову про відбитки пальців? Справа в тому, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого року в журналі Analytical Chemistry вийшла досить цікава стаття, що стосувалась саме відбитків пальців і вже з хімічної точки зору. Автор цієї статті Kim Frisch, це співробітник департаменту судової медицини Орхуського університету. Так ось цей Kim Frisch і його колеги запропонували ідентифікувати людей не тільки за самим малюнком відбитка пальців, але й за хімічним складом е, цього сліду відбитка пальців. Бо виявляється, що у різних людей хімічний склад їх біологічних проб відрізняється один від одного. Тобто відбитки пальців різних людей будуть складатись з різного набору амінокислот, якихось пептидів, що секретовані зі шкіри, природних ліпідів тощо. І отже виявляється, що у нас є ще один потужний інструмент ідентифікації людини, особи, окрім власно візуального малюнку, ми ще можемо ідентифікувати її за хімічним складом цього малюнка, тобто тих речовин, з яких складається цей малюнок, тобто тих речовин, які людина залишила на якійсь поверхні, доторкнувшись до неї. Для вирішення задачі визначення хімічного складу відбитків пальців цей Kim Frisch і його колеги запропонували використовувати такий аналітичний метод, як Desorption electrospray ionization mass spectrometry. Десорбційна електророзпилювальна іонізація поєднана з мас-спектрометрією. Я розумію, що це багато складних слів, спробуємо розібрати це Послідовно, що мається на увазі? Отже, що таке взагалі метод мас-спектрометрії? Якщо ми візьмемо якусь заряджену частинку, розженемо її до певної швидкості і нічого більше з неї не будемо робити, то вона собі полетить по прямій. Але якщо на шляху цієї частинки ми поставимо магніти, тобто накладемо на неї постійне магнітне поле, то, як ми знаємо, магнітне поле буде діяти на заряджену частинку, притягувати її до одного полюсу і відштовхувати від іншого. І отож, оскільки швидкість польоту такої частинки дуже велика, то вона не буде прям приліпати до магніту, просто не буде встигати. А магніт просто буде її відхиляти від прямої на певний кут. І це відхилення буде тим більше, чим більше заряд цієї частинки електричний, да? Тому що ну, більший заряд буде сильніше притягуватись до магніту. І також це відхилення буде тим більше, чим менша маса цієї частинки. Бо маса – це інертність, да? Міра інертності. Тому чим більше маса, тим важче відхилити її. Чим менша маса, тим легше відхилити. І отже, чим у частинки більший заряд і менша маса, тим на більший кут частинка буде відхилятися від прямої. І вимірюючи те, на який кут частинка відхилилася, ми можемо знаходити відношення заряду до маси, чи там масу до заряду. Ну і потім, відповідно, знаючи маси хімічних елементів, знаючи заряди різних іонів, ми можемо співставляти ці дані і знаходити із чогось, із чого ж складалась ця частинка. Це якщо в двох словах, що таке мас-спектрометрія. Так от, при чому тут відбитки пальців? Да? Автори статті, про яку я сьогодні розповідаю, запропонували взяти еле-, так званий електроспрей. Тобто це такий високозаряджений аерозоль мікрокрапельок. Його ми розпиляємо на поверхню. Цей аерозоль десорбує, ну тобто, грубо кажучи, розчинює в собі е, те, з чого складався відбиток пальця, і він же його заряджає, тобто він, ну, іонізує молекули, з яких складався цей відбиток. Молекули стають такими частинками, що вже отримують електричний заряд. І після цього ми цей електроспрей з вже розчиненими в ньому частинками залишків амінокислот, пептидів, ліпідів поміщаємо в мас-спектрометр, і далі відбувається те, про що я розповів вам вище. Тобто ми за допомогою такої пробопідготовки, як електророзпилювальна іонізація, і такого методу аналізу, як мас-спектрометрія, можемо визначати досить точно хімічний склад тих речовин, які ми залишили, ну або хтось залишив, доторкнувшись до якоїсь поверхні. І таким чином ми отримуємо потужний інструмент, додатковий, більш точний інструмент ідентифікації персони, навіть більш точний, ніж ідентифікація по самому малюнку відбитку пальця. Але навіть це ще зовсім не все. Насправді, Той метод, який вони запропонували для вирішення цієї задачі, може вирішувати і більш цікаві задачі. А саме, за допомогою цього методу можна іноді сказати не тільки, що це була ця людина, а не ця, але ще й можна е, деколи визначити деякі життєві звички цієї людини і навіть визначити контакт цієї людини з речовинами, які потенційно можуть свідчити про його деякі можливі кримінальні дії. Це не означає, що ця людина обов'язково злочинець, але про що я кажу? Виявляється, що в секреті, який ми залишаємо на поверхні, коли до неї доторкаємось, є залишки не тільки наших біологічних суто персоніфікованих речовин нашої життєдіяльності, та? Але і, наприклад, там можуть бути такі залишки таких речовин, як нікотин, як кофеїн, як ліки, як наркотики, як е, вибухові речовини, як, наприклад, лубриканти від презерватива, як, наприклад, косметичні деякі інгредієнти. Тобто ми за допомогою цього профілю, хімічного профілю відбитка пальців, можемо потенційно сказати, що людина, наприклад, палить, або, можливо, вона контактувала колись з наркотиками, або з вибуховими речовинами, або, наприклад, з певним класом якоїсь косметики. Тобто, дивіться, це все в криміналістичному світі можна використовувати, ну, деколи як прямий доказ чогось, а деколи як інформацію, яка допомагає обрати якийсь шлях, куди далі рухатись. Якщо, наприклад, в відбитку пальців людини хтось знайде залишки вибухових речовин, це ще не означає, що ця людина злочинець. Ну, бо, наприклад, ця людина може бути шахтарем і мати професійну, ну, професійний зв'язок з вибуховими речовинами, або там хіміком, або ще кимось. Але якщо все інше, що ми знаємо про цю людину, не свідчить про те, що вона може мати легальні зв'язки з такими речовинами, да, то це е, далі надає інформацію про те, що треба це питання просувати, якось вивчати його далі, да, тобто там збирати докази тощо. Ну і так само інших речовин, там, які ми можемо знайти. Тобто, дивіться, застосування цього хімічного методу, яке запропонував Kim Frisch і його колеги, дозволяють значно більше по відбитку пальців сказати про людину, чим просто малюнок відбитка пальця. Бо малюнок відбитка пальцю дозволяє просто сказати про людину, ну хто це був. Це була ця людина чи не ця людина. І то, що якщо малюнок не змазаний. А от хімічна ідентифікація по відбитку пальців, по-перше, їй все одно, чи він був змазаний, да? Тобто, якщо ти отак от провів, Ти все одно залишив свій біологічний слід. І все одно е, можна тебе ідентифікувати. А по-друге, е, цей метод дозволяє отримати більш повний профіль про людину. Тобто не просто сказати, що це, це людина певна, а отримати більш повну інформацію про неї, про її можливі хвороби, про її можливі схильності до вживання там тютюну, або там алкоголю, або наркотиків, або тощо, про її якісь контакти. Якщо цю методику колись широко е, впровадять, а я думаю, що рано чи пізно її впровадять, то ми стоїмо на порозі просто іншого його взагалі рівня роботи з відбитками пальців. І, до речі, колись трошки ще раніше я читав іншу статтю, теж е, вона стосувалась відбитків пальців і теж хімії. Там мова йшла про те, щоб е, можна було визначати вік відбитку пальця. <clears throat> Мається на увазі не вік людини, яка залишила е, відбиток, а саме датувати, коли цей відбиток був залишений. Чому це важливо? Тому що, коли людина потрапляє під якусь підозру, і, на жаль, в умовах наших реалій слідчої системи людину можуть закрити, і після того, ну, є всі способи впливу на цю людину. І можна, в принципі, домогтися насильницьким якимось чином поставити відбиток там, де його по факту не було, і використати потім це як доказ вини цієї людини. Виявляється, що можна визначати, датувати е, по відбитку пальця, коли саме він був залишений. І якщо буде доведено, що цей відбиток залишений вже після того, як людина потрапила під варту, то ясно, що таке, такий доказ його вини повинен бути визнаний нікчемним. Ну, але це вже зовсім інша стаття і зовсім інша історія. Друзі, не забувайте ставити лайк цьому відео, це дуже допоможе нам його розповсюдити, і я вам буду дуже вдячний особисто, якщо ви прям візьмете і відправите посилання на це відео до себе в соціальні мережі, в месенджери, якимось своїм друзям, знайомим. Давайте розповсюджувати знання про хімію українською серед якомога більшого кола українців. Не забувайте підписатися на канал driveyourlife. Тут буде дуже багато всього цікавого. І до нових зустрічей. З вами був Костянтин Луговий. Всім пока!